І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. І сьогодні ми будемо, як я бачу, вичищати такі брудні будинки. Фу, я не буду це вичищати, ідіть геть, миші. Ну, як хочете вже. Добре, я вже це зроблю, але мені м, дайте хоч тисячу за це. Бо це огидно, ваш будинок жахливий. На вам, криси. Дурні ви миші. Ненавижу вас. вас. А, це мій будинок? Чи що? Я щось нічого не розумію. Двері треба поставити. Ставтесь. Що мені треба з цими дверями? О, дивіться, що я зробив. Скло розбив. Ого, це жорстоко. І двері розіб'ю. Це не двері взагалі. Це в них такі двері. О, дивіться, скло вибите. Я вибиваю ваші двері, тобто свої двері. Дивіться, це ж, це ж я. Ну як це поставити? Я не розумію. Я взагалі-то мав вікна купляти. Ай! Ах ти! Ай, я не, я не миша, іди сюди. Тобі, тобі, бабах. Іди сюди, я тобі зараз покажу. Е, Виходь. На вам всім в лоба. На тобі. Бійка. Зрозумів, як мене бити? Дивіться, ми б'ємось з ним. Я лежу, це не чесно. Іди сюди, іди сюди, на тобі. Зрозумів? Ха-ха-ха. І тебе наб'ю, на тобі. Молотком. Хе-хе. Будете знати, як до мене лізти. О, дивіться, яке новеньке віконце. А, а де моя пошта? О, ось вона. Я загубився трошки, друзі. Я ще, од... Я ще одне вікно купляю. Це тоді я розіб'ю зараз. Я будинок цей ламаю. М. Встановили все. Іди сюди, на тобі. Тобі заборонено сюди лізти.
Іди сюди. Що ти тікаєш, боягуз? Ай! Дівчинка би б'ється. Б'ється. Ми тут б'ємось, друзі. Не заважайте нам. Ми тут сваримося. Іди геть, на вам обом. Не біжи від мене. Тобі все одно каю. На тобі. Не біси мене. Ха-ха, ти ще одну таку саму вдарив. Ай, мене не треба бити. Друзі, мило. Зрозуміло вам усім. На тобі. Іди звідси, іди звідси. Ми б'ємося. На тобі. Ай, ти мене б'єш. На, на. Ай. Мене не можна бити. Давай, давай. Ось тобі. Я за тебе. Хопа. Іди сюди. Іди сюди, Роблокс. Роблокс, іди сюди. Молодець, хорош. Але я тебе зараз наб'ю. Іди сюди, іди сюди. На тобі, на тобі. Іди сюди, криса. Миша, точніше. Миша, погана миша. Я його б'ю, як ту мишу, друзі. Ну, ми мали зараз покращувати наш будинок, друзі. Вибачте, я захопився битвою легендарною. Ну, що ви хочете мені встановити? Помити цей будинок? Я хочу його взагалі-то помити. Як його помити? Як, друзі, як його помити? А, ось. Ого, скільки коштує. У мене стільки доларів нема. О! А звідки в мене стільки доларів взялось? І що мені витирати? Фу! Ви знов завелись? Ідіть звідси. Ой, дивіться, я свою хату ламаю від цих мишів. Витираю. Дивіться, який в мене брудний будинок через цих мишок. Я прийшов його повитирати. А що я взагалі тут витираю? Цю, цю штуку? Що?
Павутина, фу, я бачу. Я це приберу. Оце треба знищити, друг, моє поламане ліжко. Витираємо, витираємо, я усе, я тут витираю. Пилюку всю назовні. Фу, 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 фу. Я виходжу зі свого смітника. Дивіться, скільки в мене є грошей. Поки вони будуть набиратись, я буду бити ігроків. На тобі. Я тебе вишвирну з цього світа. Е, чого ти знов заспавнився? Іди звідси, в тебе будинку де? Немає. Опа, на тобі. Опа, на тобі, іди звідси, провалюй, провалюй. Прошу. Нубік. Провалюй. Я сподіваюсь, в мене мишей знову не. Ого, скільки в мене грошей тут. Ну що мені робити? Він що, обновився? Мені знов заробляти гроші, бити мишей і ліжко своє старе. На сам початок я все тут руйную в цьому будинку. Пиль витираю. Павуки завелись тут. Мені треба платити за це. На вам всім дурні ви миші. Погані миші. Ну і всім до зустрічі. Не до зустрічі, вибачте, друзі. Я не ту кнопку. Дивіться, фу, фу, я вікно тут розбив. Це погано. Как? Я не міг. Я все витираю і заробляю за все гроші. Мій будинок жахливий. Фу, Кока-Кола. Боже. Все ми ж. Я витираю це. Що миш? Миші, миші, я вас. Іди сюди. Зрозуміла, миша? До мене не лізь. Фу, огидно. Ліжко треба розламати старе. О, я вікно нове поставив.
Все тут жахливо. Не кажіть, що знов павутина. Фу, дивіться, друзі, павутина знову. Я все тут витираю. Я не хочу, щоб ви бачите, бачили це, це огидне місце. Цей свинярник. Я оце хочу купити. Ну і всім до зустрічі, друзі. З вами, як завжди, був я, Андрій.